Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з видами транспорту. Транспорт може бути повітряний, бо пересувається у повітрі. Транспорт буває водним, бо пересувається по воді. Транспорт може бути наземним, бо пересувається по землі. До наземного також відноситься желізнодорожній транспорт. Пропоную вам гру «Який це транспорт?». До якого виду відноситься ця грузова машина? Так, вона відноситься до наземного транспорту. А цей чудовий човен? Так, це вид водного транспорту. Легковий автомобіль до якого виду транспорту відноситься? Так, до наземного виду транспорту. Молодці. А цей човен до якого виду транспорту відноситься? Так, до водного. Молодці. Літак – це який вид транспорту? Так, повітряний, бо пересувається він в повітрі. А цей великий, великий корабель до якого виду транспорту відноситься? Так, малята, до водного. Молодці. Велосипед. До якого виду транспорту він відноситься? Так, це наземний вид транспорту. Моторний човен. До якого виду транспорту відноситься? Так, до водного виду транспорту. Водний мотоцикл. До якого виду транспорту він відноситься? Так, до водного, бо у назві навіть була підказка. Потяг – це який вид наземного транспорту? По чому пересувається потяг? Так, це желізнодорожний транспорт. Тролейбус – це який вид транспорту? Так, це наземний вид транспорту. Молодці, малята. Трактор до яких видів транспорту відноситься?
Так, це наземний транспорт. Молодці діти. Автобус – це який вид транспорту? Так, наземний. Молодці. Електричка до якого виду транспорту відноситься? Так, це железнодорожний транспорт. Молодці. А це велика, велика машина, яка працює на будівництві, до якого виду транспорту відноситься? Так, до наземного виду транспорту. А ось такий швидкісний потяг до якого виду транспорту відноситься? Так, до желізнодорожнього. Молодці малята. А ще у нас з вами є екстрені види транспорту, які ми викликаємо, якщо опиняємося у тяжкому становищі. Якщо у нас з вами загорівся будинок, кого ми з вами будемо викликати? Так, будемо викликати пожежних. І номер виклику пожежних сто один. І пожежна – це спеціальна машина. А якщо нас пограбували, ми будемо викликати, так, поліцію. І номер виклику поліції сто два. І це теж спеціальний транспорт. А якщо ми раптово захворіли, ми будемо викликати, так, швидку допомогу. І виклик сто три. Малята, я гадаю, вам дуже сподобалося. Ми з вами дізналися про різні види транспорту і телефони спеціальних служб.